Сьогодні порівнюємо два сирних бургери з McDonald's і K F C.
Який краще?
Big Chicken Cheese двісті сорок п'ять гривень.
І Triple Cheese Big двісті тридцять п'ять. З K F C двісті сімдесят п'ять грамів.
А з McDonald's двісті вісімдесят один грам. І так куштуємо.
В розрізі.
Смачно, що сказати.
Кандидат номер два. До речі, соус тут якийсь рожевий.
Важко, звичайно, визначитись, який з них краще, ну по курці мені однозначно K F C. От він якийсь соковитіший.
Тож, який результат маємо? Два практично однакові бургери. Ціна в них різниця всього в десять гривень. Курочці е, в K F C трошечки вона нам здалася соковитіша.
Сиру він, в принципі, однаковий, що тут, що там, тому мені важко порівняти, де він був краще.
Щодо соусів, в McDonald's класичний соус, в K F C щось нам нагадало на соус з журавлиною, тож в K F C трошки він такий цікавіший, якийсь нестандартний, для гурманів, так би скажемо.
І фінал. Якщо порівнювати цих два бургери, то з McDonald's це така класика, класика McDonald's, а з K F C це такий бургер з певною родзинкою. То якщо б я обирав між двома цими бургерами, я б, мабуть, вибрав з K F C, оскільки мені більш подобаються такі незвичні поєднання смаків.
А що мене питати? Я б обрала рожевий. Він же гарний і смачний.